З приходом тепла в Павлограді традиційно проводиться весняна толока. Міський голова Анатолій Вершина закликав мешканців долучитися до озеленення міста. Сьогодні, двадцять шостого березня, на весняну зелену толоку разом вийшли колектив «Затишне місто», яке очолює директор Василь Коріневський, члени спілки ветеранів бойових дій зі своїм керівником Максимом Козорогом, а також представники комунального підприємства «Муніципальна варта» на чолі з начальником відділу благоустрою Сергієм Сербіним. Разом було висаджено близько ста дерев, акацій та декоративних кленів. Дякуємо співучасникам, які разом працюють на благо міста і його майбутнього, незважаючи на труднощі війни.